Чому в двадцять п'ять років жити з мамою — це соромно, а віддавати пів зарплати на оренду — це типу успіх? У нас є Оля і Іра. Оля у двадцять один рік сказала: "Я доросла", і з'їхала на орендовану квартиру. Вона віддавала пів зарплати на оренду, в бабусиному ремонті жила, їла макарони, але при цьому вона відчувала себе господаркою, могла привести друзів коли завгодно, ходить голою по квартирі і не звітувати нікому, де була вночі. При цьому вона навчилась вирішувати побутові проблеми, платити за комуналку і готувати сама собі їсти. Іра же залишилась жити з батьками. Вона не платить за оренду, а ще холодильник завжди наповнений маминим борщем. Вона витрачає гроші на подорожі, на курси англійської, на косметику, почуває себе задоволеною, а ще у неї є накопичення. Пройшло сім років. Оля загартована життям, самостійна, серйозна, але у неї нуль заощаджень, бо все з'їла оренда. Але при цьому вона пишається свободою, яку вона мала, хоч ця свобода й коштувала їй мільйони гривень. Іра же при цьому має заощадження. Ще батьки підсобили, і вона має своє житло. Єдине, вона постійно дзвонить мамі, щоб уточнити, як вімкнуть пралку, а також боїться залишатися вдома вночі сама. І от така ціна дорослішання, у кожного своя. Яка стратегія вам ближче? Голодна свобода чи ситий комфорт з батьками?